Вітаю глядачів на своєму каналі. У нас сьогодні 4 червня. Знаходимося біля міста Вінниці, і це та ділянка, де я вам колись показував обрізку весною. Тут всі культури садові: шовковиця, лохина, малина, виноград, гумі, персик, нектарин, горіхи, є все. Я отам шовковицю трошки підрізав, щоб можна було заїжджати машиною. Отам за будинком грецький горіх, де ми заготовляли живці. От, і пройдусь коротко по культурам, що тут треба робити і що варто зробити, на мою думку. Виноград. Чудові сорти винограда. Ось що треба побороти виноградного зудня. Бачите, кліщ. Не на всіх сортах він є, але тут він присутній. Треба з ним поборотися. От, треба зробити виламку зайвих паганів, двойнички, тройнички повиламувати, от так як тут, бачите, з одного гудза йде зразу два пагана. Я б двойничок би оцей виламав би, лишив основний пагін, він несе навантаження дві грони, і далі його підв'язати, і все буде чудово. От тут теж я би виламав оці слабенькі пагони, лишив би тільки отакі гарні, розвинуті, і з інтервалом десь 15-20 см між пагонами. Так, ну по пирійці, звісно, тут весь виноград чомусь заросший пирійкою. Ну, як на мене, це не діло. Можна обірвати знизу паростки і спалити раундапом, а можна взяти реглон, баста, якийсь десикант і теж зробити, або фюзілат, ну так, щоб не попало на виноград. Жимолость їстивна, чудова культура, я вважаю, це найкращий ранньовесняний, скажімо так, шикарний такий продукт. Бачите, отака ягода, дуже класна і вже достигає. Так, це у нас актинідія, з нею ніяких проблем, росте собі, не боліє, не хворіє, шкідників нема. Там лохина, судячи по листю, вона потребує підживлення, бо листя таке блідно-жовтеньке. От бачите, справа кущі в ідеалі, а ліві жовтіші. Я би їх обрізав, підгодував би сульфатом амонія, щоб вони виправились. Ось я трошки проламав персик, забрав знизу порослі аличі, він щеплений не аличі. Тут забрав зайві пагони і не нормував плоди, плоди лишив ті, які є, їх тут і так небагато. Ось бачите, величезна гілка, моцна, на ній всього два плодика. Вони крупні, гарні, але їх два. От, я забрав уражені курчавостю пагони, прорідив.
І забрав листя. Отаке було, бачите, здуте, то я його повиривав, повиламував і частково виламав пагони, які не несуть плодового навантаження. Тобто, чим менше пагонів, тим краще розвиваються ті пагони, які ми залишили. От. Повністю все дерево я робити не буду, бо це багато роботи, але власнику дам рекомендації, щоб він проламав, забрав зайві пагони і залишив, звісно, такі пагони, які несуть плодове навантаження. От пріоритет треба давати таким. А поруч пусті пагони, які загущують крону, можна цілком виламати. Бачите, щоб тут був доступ світла. Це б я зробив. Так, тут у нас персик, який я вже проламав. Він хворіє, теж такий трошки бідовий, але після цієї операції сподіваюся, що він трошки очухається. Тут на дев'ятці у нас три ряда дерев. Карликова підщепа М9, завантаження плодами мінімальне. Тому в цьому році я би ніяких зелених операцій не робив, лише би захищав від шкідників і хвороб. І на наступний рік, я думаю, тут буде шикарна закладка плодової деревини. Облітає листя з абрикоса, плодів нема. Я вважаю, що це у нас монілія, тобто слабо захищали і листя від моніліозу сипеться. Ось проблема з черешка починається. Бачите, лист зробиться такий скручений і обсипається. Ну, ситуація не така страшна, як в місті, там взагалі листопад, але тут я бачу, що теж є ось ураження. Оці дюрочки — це клястероспоріоз. Ну і монілія тут теж присутня на цьому дереві. От, так що захист мав би бути кращий. Пару обробок міддю, хорус, скор, сігнум, от якось так. Ці два дерева були пересаджені яблуні в великому, в дорослому віці, бачите? Я їх жорстко порізав і, не дивлячись на це, маємо врожай. Є яблучка. Що тут? Проламати борошнисту росу і все. Із цих сортів, які тут присутні, борошниста роса більше всього на таких сортах, як Ліберті. Її багато на Ліберті. Потім ось сорт Монтуан чи Монтуанер. Він відносно стійкий до борошнистої, але проскакувати може парша.
Така густа крона, досить смачні яблучка. Такий сорт, його не всі знають, скажімо так. Він старий сорт, але тут росте і власника він задовільняє. Тут ми прорідили два дерева кізіла. Одне дерево чомусь виявилось без плодів. Мабуть, рано цвіло, але плодів я тут на ньому не бачу. Хоча ми його досить непогано розрідили, забрали ось у середину крони. А поруч нормальне дерево з урожаєм. Чому так, невідомо. В чому різниця, але тут урожай досить непоганий. Взагалі мені подобаються такі культури, як жимолость, дерен, лох, він же гумі. Тобто догляд мінімальний, а урожай чудовий. От що тут по саду я би зробив? Вніс би гербіциди під отакі молоденькі дерева, які слабенькі, слабенька коренева система, тут би я забрав пирійку. Взяв би раундап і пирійку повипалював, бо конкуренції з пирієм таке слабеньке дерево не витримає. Цим то деревам великим вже байдуже. Вони потужні, корінь йде на 5-6 метрів. Ну, в цілому яблука будуть. Власник буде мати урожай, ну, не такий гігантський, як завжди, але поїсти вистачить. Бачите, що слава переможцям. Десь одне, десь два, десь три яблучка, але таке відро на дерево може бути. О, тут черешню доїдають вже шпаки, вона тільки запаліла, червоніє, шпаки вже її довбуть і бачу, що пішла гниль, тому що покропити таке дерево нереально і, звісно, ягоди будуть псуватися. Як це лікується? Ну, як лікується? Садити молоде дерево і гарно доглядати, бо такого баобаба 8-метрового важко вже і обрізати, і покропити. От. Вишня, як не диво, бачите, яка заліплена. Хоч є і маніліоз, але урожай теж є. Сорт досить цікавий. Ну і тут на низу, де попав фунгіцид, листя значно здоровіше і кращі ягоди. Мабуть, сорт Тургенівська, якщо я не помиляюсь. В принципі, все, що хотів вам розповісти. З вами був Mikhail Shemchuk із сада, який обрізався весною. От показую вам результат, до чого ми прийшли у червні місяці. Ну і для власника буде, скажімо так, видно фронт роботи, що йому необхідно зробити. Дякую всім за увагу. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь, ставте лайки, дізлайки, коментарі. Радий буду відповісти. Всім мира, добра, всього найкращого. До побачення.